Криворізькі студенти запалили набережну. Наше місто представляє Україну у європейському танцювальному флешмобі. До творчої справи долучилися не тільки студенти хореографічної спеціальності, танець об'єднав усіх. Однією з учасниць стала Валерія. Дівчинка танцює вже понад 12 років. Окрім того, вже рік навчає цьому малечу. На флешмобі обігрує вежі полум'я міста Баку.
Мені взагалі дуже подобається, як люди танцюють, як вони відчувають ці рухи, що вони їм показують, так скажемо. Для мене танці – це просто життя. Тобто я ними живу. Тобто, наприклад, якщо у мене щось трапилось, я там щаслива, в мене гнів, ще щось, то я можу це просто показати через танці, танцюючи просто у себе вдома. Сьогодні ми будемо обігрувати, так скажемо, саме фігури, які знаходяться позаду мене. Плавними та динамічними рухами хочу передати сталь, з яких зроблені ці фігури.
Усього задіяли близько 40 студентів КДПУ. Під час підготовки вони вкотре довели, що українці незламні, адже через безпекові умови репетиції постійно переносилися, іноді скасовувалися. Але попри все, робота була закінчена.
Хочемо продемонструвати, що місто Кривий Ріг є сталевим серцем України, а також ще культурним. Це наразі дуже важливо демонструвати, що в такі тяжкі часи ми намагаємось не просто розвиватися, але досягати ще набагато більше. І якщо у нас є така можливість продемонструвати свою, так сказати, незламність, то ми це зробимо на вищому рівні.
Головна мета флешмобу «Work It Out 2024» – об'єднати молодь у спільному танці та привернути увагу до збереження індустріальної спадщини. У 2024 році у заході братимуть участь 25 майданчиків з 9 країн Європи. Кривий Ріг – єдине місто України, що з 2018 року стало офіційним членом ЕРІХ. А він, в свою чергу, є одним з культурних маршрутів Ради Європи.
Це є дуже важливим, тому що ми бачимо, скільки зруйновано різних об'єктів культури, різних підприємств, населених пунктів. Ну, тобто нищиться наша, по-перше, історія фізично. І у нас є така можливість зберігати те, що ми маємо, і показувати те, що ми маємо. І тим більше те, що ми єдине місто України, яке представляє Україну в цій організації, це є дуже і дуже важливо.
3 роки поспіль у 2021 та 2023 роках за рейтингом голосування відео флешмобів Кривого Рогу отримували призові другі та треті місця. Цьогорічне обрання переможців за відео танцю на туристично-індустріальній локації від України відбудеться з 23 по 30 вересня 2024 року. Тож слідкуйте за новинами та підтримуйте наших. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.